Йому купили дешевого лимонного льодяника. Також непогано, думав Гаррі, посмоктуючи його, поки вони розглядали горилу, що чухала собі потилицю, і дуже скидалася на Дадлі, хоча й не була білявою. Давно вже Гаррі не мав такого чудового ранку. Він старався триматися трошки осторонь від Дурслів, щоб Дадлі й Пірс, яким звірята вже почали набридати, не взялися до своєї улюбленої розваги – штурхати його. Пообідали всі в ресторанчику на території зоопарку. А коли в Дадлі почалася істерика, йому здалося, ніби в його склянці замало морозива, а дядько Вернон купив йому ще одну порцію, а Гаррі дозволили доїсти решту. Пізніше Гаррі згадував, що треба було зразу передбачити. Таке щастя довго не триває. Пообідавши, вони пішли до павільйону з плазунами. Там було тьмяно і прохолодно, а вздовж стіни тягнулися освітлені